Фактично це як окупація, ми проводимо таке природні явище. Літають пташки, тут є тепер пізня осінь Куяльник. Хотілося зупинитись і зняти ось зовсім по-іншому видаєтесь. Кубанка. Вона знаменита тим, що навколо Одеси сіл дає 500 метрів, що саме для страви мінімальна довжина. Вирватися сюди — це дуже прикольно. Сонце, майже зима, всі поля зорні, прибрані. Рідкість. Не пам'ятаю, щоб так було чітко все зроблено. Це стан. Це повний хаос за 2 метри. Вирішив, що чомусь там перевірити, чи можна там кубанку приїжджати. Шукаю якусь тряпочку, тут знайшов якісь ці сигнальчики були, напевно, чи гонка, чи ще щось. Якщо побачу, що валяється внизу, то візьму вилку, протру і чудовий захід сонця.
Yay!
А десь санаторій. Така вологість трішки вода добавилась. Отакої.